Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні я хотіла з вами поговорити про фільм «Одне ціле». Я його вчора подивилась нарешті в кінотеатрі, ледь не подивилась його, будучи на навчанні в Трускавці, і слава Богу, що його не подивилась, бо він би мені, мабуть, снився. Фільм, на перший погляд, про співзалежність. Що таке співзалежні стосунки? Співзалежні стосунки – це не тільки коли ви, ніби як одне ціле, і дуже близькі люди, і все один про одного знаєте. Це інвалідизуючі стосунки, які як мінімум руйнують одну людину, а то й обох. Тому це можуть бути аб'юзивні стосунки, де один поглинає іншого. Це можуть бути такі часткові стосунки, де один іншого мучить, і воно так, як я вже сказала, інвалідизує. І тут дуже така буквальна метафора, знову щось нагадує фільм «Субстанція», де люди перетворюються в такого спільного монстра з віткнутими ножами, намагаючись розділитися. І, звичайно, в цьому розборі буде багато спойлерів, і я не претендую на те, щоб їх якось уникнути, тому що мої розбори передбачають, що ви або не будете дивитися цей фільм, або ви його вже подивилися і про нього хочете поговорити. Якщо ні одне, ні інше, ви можете зупинити це відео, піти подивитись, потім або повернутись, або вже ні. А мені хочеться про це трошки поговорити, тому що моє переконання було в першу чергу, що це буде фільм виключно про співзалежність, що це такий монстр, який захоплює і з'їдає двох людей. Тут трошки виходить інакше. Пара збирається переїхати в батьківський будинок хлопця. Він митець, музикант, у якого не складається з кар'єрою, вона вчителька, мабуть, молодших класів, може, середньої школи. І ось вона знаходить собі роботу в цьому містечку і вирішує, що це от оптимально, їм потрібно туди переїжджати. І нібито вона керує цією парою, але насправді у них на початку фільму є вечірка прощальна, де вона робить йому пропозицію. І він настільки деморалізований, не знає, що їй відповісти, з одного боку, тому що, нібито вона у нього перехоплює ініціативу, а з іншого боку, як потім виявляється при їхній розмові, що вони вже настільки довго разом, що нібито це втратило актуальність. І у них є проблеми в ліжку, у них є проблеми в комунікації, тобто воно все зайшло в тупік. І тобто тут не зовсім про співзалежні стосунки. Співзалежні стосунки – це дві нероздільні людини, а не дві людини, які не розуміють, чому вони разом мають бути в парі. І от, власне, вони в такій кризі приїжджають в цей будиночок, де він думає, що він буде їздити на гастролі, які йому замайорили на горизонті з братом його дівчини, який музикант і більш успішний, судячи з усього. Вона радіє, що буде працювати в маленькій школі замість великої в великому місті. Тобто, чи це компроміс один для одного, не зрозуміло. Його починають переслідувати привиди минулого. Він бачить у снах своїх батьків, де, за легендою, батько помер в ліжку, а мати поряд збожеволіла. Тобто оце, вірогідно, справжні співзалежні стосунки, які цим монстром його переслідують, і він страшно не хоче це повторити. Він готовий на все, щоб не зблизитися зі своєю партнеркою, і тому воно тягнеться настільки довго в їхніх стосунках, і вони не хочуть зближатися. Вони хочуть залишатись автономними і ніяк не змінитися. Тобто він переконаний, що вона займається маячнею, вона переконана, що він ніколи не подорослішає і в свої 35 залишається таким же 15-річним, як колись. Тобто, звичайно, на такому потязі стосунків далеко ти не заїдеш. Але вони на ньому їдуть, знаходять якісь такі натяки, якихось щурів, ну, тобто це фільм жахів частково. Тобто знаходять якісь такі ці затхлі моменти в цьому будинку і намагаються знайти один одного. І ось вони якось гуляють по якимось стежкам в їхній місцевості, потрапляють в печеру, де він п'є з калюшки воду і стає суперспівзалежним. І от тут уже нам показують співзалежність, коли один партнер терпить, а інший його переслідує, де він не може провести без неї ні хвилини, де він тут уже забуває всі свої якісь інструменти, все, що в нього є, десь на пероні, тільки щоб повернутися до неї і цим втомленим, змученим поглядом подивитися в її очі, тому що він не знає, що без неї робити. Вона каже: займись своїми справами. Він каже: я не знаю, що без тебе робити. Оце співзалежні стосунки, коли одна людина компенсується іншою. Коли або інший настільки його контролює, що не дає ніяк розвиватися, і людина інвалідизується і розучилась жити самостійно. Або у людини настільки порожнє життя, що вона намагається компенсуватись. Тобто я знайду собі партнера, і тоді моє життя набуде якогось сенсу. Я буду жити його життям, я буду його дзеркалом або продовженням. Тобто, звичайно, це шлях в нікуди. І ось нам демонструється цей шлях, тому що, з одного боку, його партнерка не попила нібито водички з калюшки, але потім, звичайно, вони все одно заражають один одного і починають зростатися. Зростатися, як ці співзалежні люди, а їх це дуже лякає. Вони дуже не хочуть зростатися.
І вони нібито хотіли зблизитись і не хочуть. І тут є конфлікт цього зближення і віддалення. Тобто я хочу бути з тобою, але не хочу, щоб ти мене поглинув. Тобто в цьому конфлікті часто є ідея цього бажання поглинути і не бути поглинутим. Тобто це таке трохи шизоїдне бажання, і, власне, ця пара демонструє нам подібну динаміку, що от і зблизитись, і не зблизитись одночасно. І тобто і у нас утворюється колапс. Тобто це не зовсім співзалежні стосунки. Ці люди дуже не хочуть бути залежними, але й не хочуть розходитися. І його лякають стосунки його батьків, її теж, в принципі, вона не хоче приймати свого партнера таким, який він є. Вона хоче його якось зруйнувати, якось змінити, але при цьому не вести відкритий діалог. І ось вони борються, вони визнають, що була якась інша пара, яка теж десь загубилася чи загинула. І от вони недавно теж жили в цьому містечку. Він починає це досліджувати, що вони там були теж на фотографіях ніби разом і такі щасливі, і потім метафорично вони зустрічають цього монстра. Цей монстр з відкнутим ножем, який намагався розділитися. Вони вже зростались з цими кістками, усім зростались, але не до кінця. Тобто і вони один одного намагались розділити і перетворились в цю потвору. І, відповідно, в кінці, коли вони розуміють, що їм потрібно або вбити себе, або поглинути один одного, тобто з них утворюється одна людина, і це така певна метафора того, що на початку стосунків не можна не злитися. Не можна злитись не про злість, а про зливання. Тобто оця ідеалізація партнера, ця закоханість, коли хочеться бути одним цілим, воно неминуче. І тільки після цього вони перетворюються в щось нове. Це нове з компромісів, з нового спільного. Тобто воно не може бути без конфліктів, без боротьби, але воно має відкритись один для одного. І тобто і тут розвиток, фінал цього фільму в тому, що вони перетворюються в якусь одну нову особу. Це не зовсім, ну тобто так, ми можемо сказати, що це співзалежність дійшла до абсурду, але не зовсім. Ми не можемо не змінитися в стосунках. Тобто він не може залишитися 15-річним хлопцем, який грає в своєму бенді і вірить в свою музику і не хоче ніде працювати, а вона буде робити тільки те, що вона хоче. Тобто він потенційний житель великого міста, вона хоче жити десь в лісі. Тобто це дуже різні історії, і їм доведеться шукати щось спільне або розходитися. І тут це спільне, це перетворення в якусь одну особу. І там є інші персонажі, бо це ж такий хорор, які теж там перетворились в щось одне, там чи треба воно, чи не треба, але тут трошки більше, ніж про співзалежність. І є такий тест, який, вірогідно, я вам уже колись розповідала, з кружечками.
І от ви зараз можете уявити себе і свого партнера і уявити, наскільки ви перетинаєтесь. Є кружечки, які перетинаються, знаєте, як на картинці з каблучками, трошечки. Потім є кружечки, які перетинаються сильніше. Тобто і у них є тільки такі кутики, не кутики, а тільки такий контур, де вони ніби як самостійні. Є кружечки, які зливаються в один. А є кружечки, де один маленький кружечок знаходиться в кружечку іншого. От зараз ви зупиніться на одну секунду і подумайте, хто ви зі своїм партнером нинішнім або колишнім. І на цьому моменті ми можемо підійти до результатів. Бо оптимальні кружечки – це тільки на початку, де вони трошки перетинаються. Це де дві рівноцінні людини, які трошки перетинаються в своїх інтересах, і вони створили цю родину на пересіченні, на якому от у них є щось спільне. Забула вам сказати про два окремих кружечка. Тобто, звичайно, два окремих кружечка, якщо ви собі це уявили, то це ще не пара. Чомусь вам, як цій парі в цьому фільмі, дуже страшно перетнутися, дуже страшно якось поступитись своїми цими кордонами. Але, на жаль, якщо ви вже створюєте якусь родину або пару, не поступитися кордонами не вийде. Потім є кружечки, які дуже сильно злилися, де у них дуже мало окремого, де ви вже не знаєте, де він, де ви. І, в принципі, якщо ви в якесь таке більше навіть в одне ціле, яке злилося, де є оце загальне «ми», і, в принципі, тут можна в цьому фільмі теж ідентифікуватися з цією однією особою, що це щось таке загальне «ми», то все ж таки має залишитися щось своє. Тобто вона все одно залишається вчителькою, а він все одно залишається музикантом. Але якось вони можуть вибудувати свій побут. Просто вони не можуть одночасно бути в селі і в великому місті. Тобто все ж таки десь мають перетнутися їхні інтереси. Є варіант, коли люди перетинаються повністю, де є хтось один великий, частіше це чоловік, але це може бути і жінка, і хтось маленький, кого поглинули. І в кращому варіанті це якщо ви знайшли неаб'юзивного партнера, а ви просто не дуже хочете в цей момент життя чомусь розвиватися, наприклад, жінка в декреті або і не хотіла працювати, і чоловік нібито і створив такі сімейні, він як батько, який дає гроші і каже, нічого не роби, тільки б ти була щаслива, але вона втрачає себе. Вона десь тоне в цьому колі великої іншої людини. Або жінка, яка дуже реалізувалась і знайшла собі чоловіка, який вдома виключно робить якусь побутову роботу. Таких пар теж дуже багато. Але потенційно це може бути аб'юзивні стосунки, де один агресивно поглинає іншого, де один диктує іншому, як йому жити, як йому в чому ходити, що їсти, яким буде їхнє життя, де один знаходиться в перманентному стресі, а інший живе своє життя так, як він хоче, можливо, знаходячись в стані гіперконтролю. Тобто ось такі основні типи пар, які є, і, власне, цю пару можна на різному етапі вставити в будь-який з них. Тобто можна вважати, що ця особа в кінці, яка з'явилась з них двох, це щось таке спільне, яке вже не має ніяких їхніх рис, а може бути це як кожен з них як нова особа, яка, отримавши новий якийсь досвід, там, наприклад, подорослішала. Тому це може бути по-різному. Але не кожні стосунки, де люди змінилися, стали якоюсь іншою версією себе, не обов'язково мають бути співзалежними. Але не кожні стосунки, де люди викреслили все інше зі свого життя, крім один одного, це здорові стосунки. Часто так, це співзалежні стосунки, де, якщо вони, не дай Бог, закінчаться, одна людина буде інвалідизованою і не знатиме, як жити, тому що занадто залежна від іншого. Тому тут цей баланс між контрзалежністю, де дуже не хочеться перетинатися, і співзалежністю, він... Головне, щоб це не було полярністю, де ви перетікаєте з одного стану в інший. Все ж таки потрібно щось шукати середнє. На цьому ми сьогодні завершимо. Отакий от короткий розбір і коротка теорія на фоні цього фільму. Подивіться, якщо ви любите хорори з таким натяком на субстанцію. Фільм непоганий. Я була приємно здивована. І є про що подумати. Залишайте свої коментарі, пропонуйте теми. Я вже майже повернулася до роботи і до зйомок нових роликів. Пока-пока-пока. Гарного дня вам. Побачимось.